Доброго вечора. Четвер, двадцять перша нуль нуль, час для відвертої розмови. І сьогодні ми говоримо про тему, яка є, напевно, темою номер один для всіх, хто цього року в Україні намагається стати студентом. І, власне, десять днів тому почалася вступна кампанія. Ми вже маємо певну інформацію, яку можемо аналізувати. Як це відбувається, я попрошу показати в сюжеті.
Сьогодні тут спокійно, але ще минулого понеділка абітурієнти поблизу Франкового університету вишиковувались у черги ще з п'ятої-шостої ранку.
Я прийшов на восьму годину на роботу, то тут вже було чоловік десь так до тридцяти. Ну, то в основному більше батьків я бачив, ніж студентів. Ну, рівно в дев'ятій годині ми відкрили двері і все, зайшли люди.
Абітурієнти розповідають, знайомі радять приходити якнайшвидше, аби серед перших подати документи.
Я прийшла таки на шосту, прочекала до десятої, потім десятій відкрилося, я зрозуміла, що в мене ще немає таких двох документів, і все, я вертаюся.
А от у приймальній комісії з такого ажіотажу, який повертається щороку, лише дивуються, адже документи приймають аж до тридцять першого липня.
Особливо в перші дні дуже багато. А вже пізніше, через тиждень, півтора, через два тижні, то вже вільніше. Чомусь абітурієнти вважають, в перший день, як подадуть документи, то це вже, це вже він поступив.
У вступників свої аргументи.
Бо я потім їду на море, я не встигну подати документи.
А допоки одні пишуть заяви, інші записуються у чергу.
Записалися, і що тут стояти? Що вистоїш? Нічого не вистоїш, поки не пройде черга. Як ми двісті сорок сьомий якийсь, то якийсь, яка можна, як можна стояти? Підійдемо через годинку, через дві.
Схожа ситуація і у Львівській політехніці. Хтось стоїть у чергах, хтось прийшов у розвідку.
Так, хочемо знайти те, що нам наші предмети потрібні, ми ще не визначилися.
Та найбільше втішені ті, хто таки достояв і подав документи.
Ми десь стояли в черзі дві з половиною, власне, під кабінетом.
Так, бо там щось комп'ютер не робив. Не то всіх не робили комп'ютер, а так, о, зараз здали. Чекаю з Божою помощю, що пройдемо.
А от Оксана Хомин із Щирця подавати документи не поспішає. У дівчини своя філософія.
Тому що, ну, і, по-перше, є час, по-друге, ну, хотілося зібрати всі документи, щоб, ну, так впевнено, щоб не вертатись, здати все, ну, за один раз.
Оксана мріє стати журналістом, тому, окрім незалежного оцінювання, готується до творчого конкурсу. Не нехтуватиме і іншими факультетами – історичним та філологічним. Найважче дізнатися, які документи потрібні для вступу. Інформацію визбирує по зернятку.
Заходжу на сайт університету, куди я хочу поступати, і там на факультет свій.
М, Та ну, так ще ну, м, що, е, питаюся в друзів, е, їжджу в університет інколи сама розпитую.
Нарікає на брак інформації і мама Оксани Галина. Каже, якби все і на один сайт чи дошку, аби і діти, і батьки були спокійними.
Діти самі не дають ради просто, вони не знають, де йти, що читати. Якщо би це було якось так мобільно в одному місці, це би було, звісно річ, зручніше. І дітям, і батькам зрозуміліше.
Але вже цього тижня черга в університетах абітурієнтів не лякала.
Не дуже довго, швиденько в мене пройшло, то та, зараз буде моя черга. Я недавно ну, тільки підійшла.
Півгодини, годину.
Може, п'ятнадцять хвилин, двадцять від сили.
Ми недовго, півтора години.
Документи у вишах приймають до кінця липня, а вже восьмого серпня стануть відомі усі прізвища студентів дві тисячі дванадцятого року.
Власне, поговорити про вступну кампанію ми запросили до студії людей, які її безпосередньо організовують. Це пані Лариса Середяк, директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, пан Олег Давидчак, відповідальний секретар приймальної комісії Національного університету Львівська політехніка, і пан Олег Бовгира, відповідальний секретар приймальної комісії Львівського національного університету імені Івана Франка. У мене, власне, питання до вас, до відповідальних секретарів. Яка зараз ситуація із чергами станом на сьогодні? Скільки часу потрібно абітурієнтам для того, щоб подати документи?
Ну, фактично можна казати, що черг немає. Тобто зранку, коли відкриваються двері приймальної комісії, стоять кілька десятків людей, які приймаються буквально за годину. А далі люди підходять і за п'ятнадцять хвилин зможуть, мають змогу подати свої документи.
Пане Олеже, у вас така сама ситуація?
Ну, така аналогічна у нас ситуація зараз. То був перший тиждень, коли була максима, максимально такий наплив, максимальна подача заяв. Тому черги були до, до обіду. Після обіду вони вже були меншими. Але зараз воно стабілізувалося.
Тобто абітурієнт, який, який не хоче стояти в черзі, для нього головне це перечекати перші дні пікові, коли всі масово йдуть, а потім вже е, можна це зробити швидко. Чому, власне, в перші дні завжди виникають черги?
Ну, це стереотип, очевидно, в такого в наших людей. Ми всім радимо, що статистика показує попередніх років, що другий тиждень, що третій тиждень, четвертий тиждень – це є мінімальний по подачі заяви, що там можна спокійно, без черг подати заяву і без проблем. Ми цього року трошки збільшили термін, ми почали прийом документів з восьмої ранку і продовжили до вісімнадцятої нуль нуль. Тобто ми збільшили термін. І після, скажімо, після сімнадцятої нуль нуль, після шістнадцятої нуль нуль у нас і в перший тиждень не було черг. Але такий стереотип, що вступники приходять до обіду, бо приїжджають, очевидно, з різних інших міст. Коли приїжджає транспорт, вони після, перед обідом і в основному так.
Приїхали до Львова і одразу в університет. І всі рано вивчать. Пані Ларисо, у вас в вашому центрі зараз, наскільки я знаю, триває прийом апеляцій на, на результати зовнішнього незалежного оцінювання. Як цей процес відбувається цього року?
Апеляційні заяви другий рік поспіль передаються безпосередньо в Український центр оцінювання якості освіти. І тільки ті, які приходять до нас, ми пересилаємо. Але у нас працювала робоча група, яка розглядала роботи дітей, які подавали на апеляцію. І оскільки апеляційних робіт було багато, то в кожному регіональному центрі працювали люди із числа старших екзаменаторів, які перепровіряли ці роботи.
І чи можете говорити вже якісь, про якісь попередні результати цих перевірок?
Ну, з того, що я бачила, як робили, працювали люди, то е, частина робіт підтверджується, частина робіт знижується і частина робіт підвищує результат.
Тобто те, що людина подала.
Але перепровіряли у нас тільки українську мову літературу, це та частина відкрита, яку пишуть учасники і яку провіряють безпосередньо екзаменатори.
І ми, напевно, зараз повернемося до процедури вступу у вищі навчальні заклади цьогорічної. Я попрошу режисера дати графіку про перелік документів, які потрібно принести з собою в університет.
Атестат про повну та загальну освіту. І додаток до нього. Документ має бути в оригіналі, навіть якщо ви здаєте завірені нотаріусом копії. Медична довідка за формою нуль вісімдесят шість О або, якщо старі бланки, нуль вісімдесят шість У з повним календарем щеплень. Шість кольорових фотокарток три на чотири. Копії українського паспорту першої, другої та одинадцятої сторінки. Якщо паспорту немає, можна подати копію свідоцтва про народження. В особливих ситуаціях приймають і копії з закордонного паспорту. Для хлопців, які вступають на денну форму навчання, приписне посвідчення або військовий квиток. Два конверти з марками. Сертифікат з фотографією і печаткою, а також роздруківка з інтернету інформаційної картки з балами, отриманими на З Н О. Для претендентів на пільги – посвідчення гірського населеного пункту, посвідчення багатодітної сім'ї, посвідчення інваліда або будь-якого іншого.
І цього року можна взагалі не приходити в університет, а спробувати подати заявку через інтернет для того, щоб не їхати до Львова, скажімо, чи не стояти в черзі. Пане Олеже, у вас така послуга, наскільки вона популярна? Як часто звертаються через інтернет?
Ну, це вже другий рік. Попередній рік то був як в якості експерименту, називався електронний вступ. Але, на жаль, ну, ми так відслідковуємо, що ті проблеми, які були попередній рік, і в цей рік також зустрічаються. Тобто ті заяви, які подані електронно, електронна форма подачі заяви, ми їх прийняли вже порядка тисячу, тисячу таких заяв ми допустили до участі в конкурсу, які подані електронно, і ми через сайт цієї єдиної електронної бази їх прийняли. Але проблеми в При подачі тої заяви є частина проблем, що деякі, деякі дані зникають, деякі результати тестування, чи середній бал, чи взагалі один предмет може зникнути з того переліку, який вступник подав. І тому виникають, частину заяв приходиться скасовувати. Крім того, вступники, ну то важливо, вступники не, не ознайомлюються повністю з інструкціями і з правилами користування. Там є е, таке обмеження, що тою заявою може скористатися той, хто не має права на додаткові пільги.
Ілля.
І е, вступники не дочитуються до тих правил, і є такі, що подають, подали заяву, а потім приходять до нас у вуз, і тоді є конфлікт. Ми тоді, якщо ми ту заяву вже прийняли, якщо та заява вже допущена, тоді є конфлікт, що ми не можемо її скасувати, а цей вступник вже використав свою одну спробу, чи, чи напевне, три спроби, коли він подає. І тоді він може бути позбавлений права взагалі подавати в цьому році до того вузу, якому подав електронну заяву.
Я перепрошую, пане Олеже, у вас в університеті такі самі проблеми? Тобто це загальна...
Проблеми аналогічні. Ми прийняли трошки менше електронних заяв, десь біля восьмисот. І просто дійсно залишається та проблема, що багато предметів пропадає, по два предмети заяви, і, та,
Тобто ті абітурієнти, які кажуть, що вони не довіряють ще інтернету, вони мають рацію.
і фактично, та, і фактично абітурієнти не можуть навіть потім оперувати в повній мірі своїми заявами. Тобто, якщо вуз їм скасував заяву чи зробив відмову, абітурієнт не і повідомив причину цієї відмови, і абітурієнт може виправити ці помилки при внесенні заяви, але він не може скасувати цієї заяви, тому що обмежені в нього є можливості. Вони телефонують.
Тобто ви радите все-таки збирати папери і з оригіналами документів приїжджати фізично і приходити в університет так надійніше.
Так буде надійніше. Так. Ну, але якщо вже заявка є допущена, то вже не потрібно цього робити.
Я попрошу дати в ефір наступний сюжет. Зараз подивимося про те, які нововведення цього року у вступній кампанії, що змінилося для абітурієнтів і для приймальних комісій.
Новий навчальний рік, нові правила. У дві тисячі дванадцятому, аби стати студентом, потрібен паспорт батьків. Адже саме вони дають письмову згоду на використання персональних даних своєї дитини, якщо їй ще не виповнилось вісімнадцять років.
Що треба зі згоди батьків тепер. Треба питати абітурієнтів, чи є їм вісімнадцять і чи батьки є присутні, бо інакше заяви не приймуть. Ну, це одне нове.
Паспорта нема батьків. Так, а на сайті такого не було.
У приймальній комісії заспокоюють, і без паспорта батьків документи приймуть, однак папери потрібно буде донести пізніше. А от пан Роман, як і багато батьків, вранці мусив бігти по паспорт додому.
Вертається, я також зранку вернувся додому, бо вчора ще не, не знали, що таке потрібно було. Я тільки на вході сьогодні побачив, я зранку ще їздив додому.
Щоб взяти паспорт.
Від такого нововведення батьки не раді. Втім, за тиждень роботи в університеті Франка паспорт для батьків був уже не потрібний. Документи приймали без нього.
Вже донька є доросла людина, по-перше, раз. По-друге, це збільшується кількість людей тут. Відриваються люди від роботи.
Ще одне ноу-хау року – електронна база даних. Туди вносять інформацію про абітурієнтів, але замість полегшити роботу вона лише створила додаткові труднощі.
Не можна стверджувати, що вона не працює, але і не можна стверджувати, що вона нормально працює, тому що постійно треба чекати, щоб виконати якісь дії, треба чекати по пів години, по сорок п'ять хвилин, і невідомо, чи ця інформація запишеться коректно, чи треба її наново заносити у цю базу.
Про те, що така база існує, абітурієнти знають, але довірити свої дані не бажають.
Я просто не хотів, я е, не повністю довіряю системі. Ну, вона дає дуже багато збоїв, там сервера дуже сильно виснуть, я в це не сильно вірю.
Щоправда, без жодних змін вступатимуть пільговики.
Умови прийому зберегли ситуацію, коли для восьми категорій абітурієнтів є право не приймати участі в конкурсі. Тобто вони можуть бути зараховані до вищих навчальних закладів поза конкурсом.
Вісім категорій – це діти-сироти, інваліди першої та другої групи, діти, чиї батьки загинули або є військовослужбовцями чи шахтарями. Втім, боротьба за пільгові місця інколи доходить до абсурду.
Були такі випадки, коли до, по-моєму, Львівського медичного університету дівчина з максимальною кількістю балів опинилася в місць, на місці державного замовлення, по-моєму, шістдесят третьою. шістдесят два місця були заповнені льготниками.
Пане Олеже, давайте внесемо остаточну ясність. То потрібно приходити батькам зі своїми паспортами, якщо вступник є, абітурієнт є неповнолітнім, чи не потрібно?
Ми отримали, всі вищі навчальні заклади отримали лист роз'яснення від Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, в якому стверджується, що вже тої згоди не потрібно брати. Тобто абітурієнти своїм власним підписом на заяві дають згоду на внесення своїх даних в єдину Так, незалежно, чи повнолітній, чи ні.
Незалежно, чи їм є вісімнадцять років, чи ще не. Ну, напевно, питання, яке виникає найчастіше до цьогорічної вступної кампанії, це з внесенням е, інформації до цих електронних, електронної бази даних єдиних. Пані Ларисо, я бачив на вашому сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти особливе оголошення великими буквами, виділеним кольором про те, що дані в єдиній базі державної, державній базі освіти є неактуальними. Власне, чому це повідомлення у вас з'явилося і що робити тому абітурієнту, який здав іспит з одними балами, а побачив, що в ньому зареєстрували зовсім інші бали?
От якраз в перші дні, коли здавали документи, і не було такого, недобре працювали сервери, я так розумію, і недобре працювала взагалі ця програма, бо, як кажуть, вона ж взагалі не стестована, то в нас горіли телефони, і всі запитували, ну що робити, як робити. Плюс є сторінка на сайті запитань і відповідей, там частина велика запитань якраз стосується саме подання в електронному вигляді. І ми мусили щось робити. І ми самі знайшли ці телефони і розмістили на головній сторінці, і пояснили, намагаємося пояснити абітурієнтам, що ці питання не до нас, ці питання до тих людей, які працюють в цій єдиній системі. І справді, я навіть не могла зразу зрозуміти, я аж за кілька днів, як це так? Я здавав три предмети, а в єдиній базі в мене два. І думаю, ну, мабуть, щось вигадують. Чітко, коли ми провіряємо свою базу, є три предмети в того випускника, в того учасника зовнішнього оцінювання. Але це є, це є технічні, я так розумію, збої.
Тобто це клопіт самого абітурієнта, цей техніч, цей технічний випадок, цей клопіт самого абітурієнта, він мусить дзвонити кудись в Київ і
Так, він має телефонувати і дізнаватися, чому, коли він здавав три предмети, і в нього є три результати, в єдиній базі висвічується два. Ми ж цього не знаємо. І цього не знають, я так розумію, секретарі.
питання до, до відповідальних секретарів, власне.
Це клопіт приймальних комісій, тому що він приходить до приймальної комісії і приносить нам паперові документи. А в паперових документах є три. Ми перевіряємо по базі З Н О, там є три. А база ЄДЕБО не наповнена цими трьома предметами. І тоді приймальна комісія повинна сама наповнювати цю базу відсутніми тими предметами ЄДЕБО. Це просто трошки ускладнює роботу приймальних комісій.
Але ви даєте гарантію, що кожен абітурієнт буде зареєстрований коректно, відповідно, і конкурс буде справедливим.
Ну, ми мусимо забезпечити, приймальні комісії мусять забезпечити коректні занесення даних в систему ЄДБО відповідно до паперових документів і забезпечити справедливий конкурс, очевидно.
Власне, як зараз працює ця електронна система, як вам з нею зараз працювати? Чи бачите ви якесь покращення порівняно з першими днями?
Ну, півтора тижня ця база обкатується, і вони все ж таки виправляють свої помилки, і вона зараз працює краще, ніж в перші дні. Тобто зараз вже наладжується ця співпраця, вже вона є не пустою, як в перші дні вона практично була пустою. Тепер вже вузи її наповнили, або самі програмісти її частково заповнили. Ну і зараз вже йде такий активний, активний процес наповнення цієї бази і заповнення цими документами.
Виникає логічне питання, чому цю базу не можна було обкатати до початку вступної кампанії, до прийомних, до прийому документів? Чому о, експеримент на живих абітурієнтах відбувається фактично?
Ну, розробники стверджували, що тестова база їхня, яку вони доробляли буквально перед початком вступної кампанії, працювала добре, і що вони були готові отримувати енну кількість запитів і обробляти навіть більші потоки запитів, ніж були ці перші дні. Але як ми бачимо, що це не було насправді так, що Не змогла та єдина база обробляти ці запити, висіла, інформація не надходила, і приймальні комісії змушені працювати в неробочий час зранку або після закінчення роботи і вводити отримані дані від абітурієнтів.
Як зараз працюють приймальні комісії? Ви перед ефіром говорили, що після ефіру ви ще <laughs> вертаєтесь на роботу.
Так, ну, за день ми свої паперові заяви приймаємо в звичайному режимі, швиденько абітурієнти подають, але внести їх онлайн режимі є досить важко. Тому ми мусимо зобов'язані внести ці дані до двадцять четвертої нуль нуль. Ці дані вечором сидять працівники і вносять в єдину державну базу.
Тобто ви працюєте до півночі, так?
Так.
Держінспекція навчальних закладів перевірила кілька університетів в Києві і після перевірки заявила, що, власне, ці проблеми з внесенням інформації в єдину державну базу освіти виникають через, цитую, некомпетентність відповідальних осіб вищих навчальних закладів. Можете якось прокоментувати <laughs> цю заяву?
Ну, вони зараз скеровують всю вину на приймальні комісії. І як технічна підтримка тієї єдиної бази цілий тиждень не відповідала на дзвінки. Є записи цих виставлені в інтернеті на відповідному форумі цих спроб додзвонитися. А тепер, коли вона вже чуть-чуть почала працювати, то вони стверджують, що, що це є некомпетентні працівники приймальних комісій. І навіть оці от проблеми, що є два сертифікати замість трьох, що це може приймальна комісія зайти, але це може зробити тільки адміністратор цієї бази, тобто одна особа в університеті, а заявок може надходити таких двісті-триста за день. Ця одна особа не може їх обробити.
Залишається сподіватися, що цього року вже базу даних обкатають повністю і наступного року абітурієнти матимуть трошки простіше життя. Яка ситуація з пільговиками цього року у вас? Тобто, чи, чи вони не забивають всі місця на державне замовлення, не залишаючи непільговикам шансу потрапити туди?
Ну, в умовах прийому і в правилах прийому кожного вузу там закладена квота на пільговиків. У нас ця квота двадцять п'ять відсотків. Тобто, так як і попередні роки, вони беруть тільки двадцять п'ять відсотків від квоти.
Але свою квоту вони заповнюють повністю. Чи залежить від...
Не на всі, не на всі напрямки, не на всі напрямки.
Не на всіх напрямках. Тільки на престижних напрямах заповнюється квота двадцять п'ять відсотків, а на більшості напрямків то є десять відсотків.
Залежить від...
Тому що ті пільговики мають право подавати копії документів також. Два роки тому вони зобов'язані були вибирати зразу напрям підготовки і подавати туди оригінал. Тепер вони подають копії, тобто вони свої спроби п'ятнадцять використовують і просто займають ці місця у списку, а потім квота, потім квота відходить до абітурієнтів, які не проходять поза конкурсом.
Я хочу е, також поговорити зараз про дещо іншу сторону вступної кампанії.
Для звичайного.
Цього тижня міліція повідомила про затримання е, одного із членів е, приймальної комісії Львівського національного аграрного університету, завідувача кафедри цього університету. Його затримали під час отримання хабара. Він отримував сімсот доларів за сприяння у вступ до свого університету. Власне, я прошу показати оперативне відео затримання.
Ще раз, будь ласка, зверніть увагу, коли що, ще раз поясніть.
сімсот доларів.
Отримали від даної громадянки, так, за що?
За, за, ну, за сприяння її у вступі.
За сприяння її у вступі, так? Якою ви рукою отримували грошові кошти?
Двома.
Бачимо у зв'язку з денним світлом воно змиви з вашої правої руки. Не видно. Так, що це за грошові кошти?
Я пообіцяв школяру допомогу і сприяння.
В денному яскравому освітленні, але ми бачимо явні сліди сто доларів, двісті доларів, триста доларів, чотириста доларів, п'ятсот доларів, шістсот доларів, сімсот доларів США.
Пані Ларисо, моє питання до вас. Зовнішнє незалежне оцінювання, вся ця система, єдині державні електронні бази даних. Мене складалося враження, що після цієї реформи вже немає місця для, для корупції. Зараз бачу, що якесь місце є. Тобто, чи, чи можна тепер довіряти всій цій системі?
Я, я вам скажу чесно, люди хочуть платити самі. Щороку до мене приходять люди, які кажуть, що вони вірять зовнішньому оцінюванню. Ну, але, от, як то кажуть, за колгосп не в моєму селі. Але моїй дитині поможіть. І розказують про те, що легше заплатити у вересні, не знаю кому, от хлопці сидять, я, бо до нас так само приходять, я веду, показую комп'ютер і кажу, куди, покажіть, де, що, коли. З тим, щоб рік спати спокійно, що дитина поступить. Тому що це є робота. Дитину треба контролювати, дитина має вчитися, випускник. Він має йти на той рівень знань, який він здобував протягом десяти років. Він має його покращити, якщо це де престижна спеціальність, і краще інші факультети, які там, де є великий конкурс. І це є робота з боку батьків контролювати навчання дітей. А частина батьків так зайнята, що їм легше. От вони, вони заробили, вони вважають, вони дуже незадоволені тим, що є сто двадцять чотири, вони незадоволені тим, що є сто сорок.
Вони заробили ці гроші і ви маєте на увазі зараз мінімальну кількість балів для вищої освіти.
Мені зараз так, всі хочуть вчитися, батьки хочуть платити, значить діти мають вчитися. Чи він отримав сто, чи сто один, чи сто два. А ми не даємо.
Але суд...
І от приходять і таке розказують. І я їх питаю, чи той спеціаліст, який вийде з вищого навчального закладу, чи він зможе, маючи тих сто два, побудувати міст, лікувати людей та вчити дітей?
І е, це було, це є, і зовнішнє оцінювання не створювалося для того, щоб викорінити корупцію, але мало таку складову, і ми вважаємо, що воно дуже викорінило, справді. Але сімдесят відсотків підтримує, то, повірте, я пам'ятаю про тих тридцять, які не підтримують зовнішнє оцінювання.
Хто шукає, той завжди знайде. Пане Олеже, в принципі, член приймальної комісії, він може якось втрутитись в цей процес і посприяти у вступі? Чи цього разу чоловік брав гроші за роботу, яку він не може зробити?
Ні. Ні, та сюжет – це наслідок стереотипів, які е, насаждалися чи які, які створювалися руками. При теперішньому е, умовах прийому і зарахування при З Н О практично ну, вплинути на... Бо цей процес прозорий, всі бали відомі, всі бали оприлюднені, і будь-хто, хто дочитується до умов прийому, до правил прийому, може прослідкувати. Тим, тим більше, що є багато громадських організацій, та же «Опора», які слідкують за тим, і вони нам допомагають, вони виявляють, що е, тому вступнику ми не так нарахували, там ми помилилися, там помилку зробили. Трапляються ще такі випадки, так? І вони нам підказують, і ми реагуємо зразу. Тобто цей процес настільки прозорий, що оцей випадок, про який ви тут, про який ми зараз бачили, то просто необізнаність людей і дійсно їм заважають певні зайві гроші.
Але якщо люди сьогодні кажуть, що вони не знають перелік предм... документів для вступу, коли на кожному сайті вищого навчального закладу це висить і прописано в умовах і в правилах, то означає, що люди не хочуть знати.
Документів, які...
Пане Олеже, що ви могли би сказати людям, які шукають такі нетрадиційні шляхи потрапляння в вищі навчальні заклади? Чи, чи воно варто того?
Ну, це, це просто схема афери. Аферистська схема, як є така притча, що колись мудрець передбачав, чи народиться хлопчик, чи дівчинка. Приходила молода пара, він їм в завуальованій формі повідомляв, що народиться дівчинка, вони йшли, народжується хлопчик, приходять з претензіями до нього, він відкриває журнал, коли ви в мене були, ага, ну я ж, в мене записано, що хлопчик. Тобто тут суть, до чого я веду. Якщо дитина поступила сама, ну то звичайно, що та людина посприяла для вступу, вважається. Якщо не, не вступила, ну вибачайте, не, не зміг, не зміг посприяти.
Повертаю гроші.
Ну, не знаю, чи повертає, чи не повертає. І люди просто чомусь на це ведуться.
Я не хочу закінчувати на такій мінорній ноті <laughs> нашу розмову. Дуже коротко, буквально менш ніж хвилина. Міністр освіти пан Дмитро Табачник, коли його вчора запитали, як він оцінює цьогорічну вступну кампанію, сказав, що він її оцінює прекрасно. Як ви оцінюєте на загал, підсумовуючи перші десять днів вступної кампанії?
Ну, якщо говорити з точки зору абітурієнта, вступника, то вона, напевно, є хорошою. Тобто вони мають можливість подати документи в багато вузів, вони мають можливість бачити свої рейтингові списки, оцінювати свою ситуацію пізніше чи зараз вже навіть. Але якщо дивитися на, з точки зору роботи приймальних комісій, то з кожним роком все стає все важче і важче. Хоча це є двадцять перше століття, вік інформаційних технологій, але ці інформаційні технології не допомагають.
Пане Олеже, ваша точка зору, ви погоджуєтесь, що працювати важко, так?
Я згідний. Ну, для вступників я згідний, що кампанію цю можна назвати успішною, ну, принаймні не гіршою, ніж попередній рік. А для працівників приймальної комісії це набагато складніше в зв'язку з впровадженням оцього нового експерименту бази того ЄДЕБО.
Пані Ларисо, ваш такий проміжний висновок.
Зовнішнє оцінювання пройшло успішно, тому що все починалося вчасно, закінчувалося. І, от, наприклад, що те, що вже є на програмі конкурс прізвища, це важливо. Але як мінус я бачу, що всі предмети З Н О об'єднали в один. І плюс окремо є бал атестату.
Сума всіх трьох предметів.
Так, ну навіщо? Зрозуміло, що тоді було б минулого року ще з кожного предмету була окрема колонка. Цього року вже об'єднали. Це не є добре, тому що це не видно, хто як здає зовнішнє оцінювання, навіть для директорів шкіл.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, цього разу ми говорили про те, як вступити, вступити до університету, як стати студентом цьогорічним випускникам, цьогорічним абітурієнтам. Відверта розмова йде у відпустку на два тижні. Побачимося вже у серпні. На все добре, щасти вам.